Немає розділення на херсонських чи не херсонських. Ми займаємося поверненнями всіх, і наша задача повернути всіх громадян України, які перебувають в російських тюрмах. З росіянами взагалі важко вести будь-які перемовини, і навіть якщо ти про щось домовився, то ти не можеш бути впевненим, що завтра росіяни в односторонньому порядку від цього відмовляться. Тому скажу відверто, я завжди, коли публічно це коментую, я кажу про те, що українська влада робить все, щоб повернути всіх громадян України. Ми зі свого боку це робимо постійно, виходимо з новими ініціативами, залучаємо нових посередників, залучаємо нових, нові країни, цілі. Щодо загальної цифри, кількість військовополонених ми не називаємо традиційно. Це наша свідома тактика, пов'язана з, з поверненням військовополонених. Щодо цивільних заручників та дітей. По цивільним заручникам, згідно наших даних, як мінімум шістнадцять тисяч громадян України в статусі цивільних заручників перебувають у російських застінках, в тому числі, в цьому числі представники місцевого самоврядування, про яких ви сказали. По кожному з них ми ведемо роботу щодо їх повернення. По цивільним у нас найгірша ситуація, бо величезна кількість цивільних громадян України, яких Росія незаконно затримала, вони мають статус, я використовую термін цивільні заручники, їм навіть не висувають якихось звинувачень, їх просто закрили, кинули в російські тюрми, роками люди там перебувають, до них немає доступу.